Свято наближається, і наша подруга Конні, моя подруга Конні, теж готується до святкування Різдва. Я впевнена, що якщо у вас є дітки, особливо дівчатка, то ви знаєте цю нашу серію книг. Вже, мабуть, вийшло близько десяти книг із цієї серії. Для кого ця книга? Це книга для дошкільнят. Я би порадила її для е, читання батькам, батьками дітям. Починається все це, ця історія із того, що дівчинка Конні випадково розбила новорічні іграшки. Ситуація, звісно, така вона життєва, Конні трошки засмутилася та потім вирішила самотужки зробити і адвент-календар, і різдвяні новорічні іграшки. Взагалі, ідея і традиція адвент-календарів в Україні лише починаються. І тут просто рекомендація, як це все вона робила. Я думаю, це сподобається ця ідея вашим діткам. І вони, власне, теж можуть зробити подарунок для братиків, для сестричок, дідусь, бабусів, власний адвент-календар. Потім родина починає разом готуватися до Різдва. Вони роблять ось такий віночок, адвент-віночок. Це теж популярна дуже традиція, особливо у Німеччині, але я вважаю, що це все можна адаптувати і до наших традицій. Це все прекрасно виглядає, і це гарна нагода щось робити разом в родині. Мама спекла печиво, прикрашають будиночок, і починається якраз перший день Адвенту, перший тиждень Адвенту, тобто час, коли вже можна відкривати адвент-календарі. Потім приходить Святий Миколай, <clears throat> приносить подаруночки всі, бачите? Потім <clears throat> такий особливий розворот – це різдвяний ярмарок. Музикант грає на катеринці різдвяні колядки, пахне підсмаженим мигдалем, коржем зі смальцем і глінтвейном. Сніг падає з неба густими пластівцями. Справжнє Різдво, думає Конні. Багато є ілюстрацій, можна гарно провести спільно час, роздивитися всі-всі детальки, проговорити, хто що готує, хто там продає що. Дуже буде цікаво вашим діткам. А потім, потім наша Конні бачить Санта-Клауса, і вона потих дуже тихесенько йому шепче на вухо своє найпотаємніше бажання. І коли мама цікавиться, що ж ти таке побажала? Конні мовчить, тому що вона має план. Вона хоче перевірити, чи Санта-Клаус взагалі справжній.
Адже хлопчик, знайомий хлопчик розповідав їй, що це насправді не Санта-Клаус, а просто переодягнений дядько. І Конні йому на вушко сказала, що хоче отримати на Різдво власний фотоапарат. Потім Конні з батьками їдуть купувати різдвяну ялинку. Ось вони її купили, потім вони її прикрашають. І нарешті, коли вся сім'я йде до церкви, вони повертаються і бачать, що подарунки вже приніс Санта-Клаус. Конні розгортає подарунки, вони прекрасні, але, але серед них немає фотоапарату. Невже ж Санта-Клаус не існує? Невже це справді передягнутий дядько? Але ні, лунає дзвінок у двері, і Санта-Клаус каже: я дещо забув тобі передати. Та вручає Конні червоний фотоапарат. Тепер Конні щаслива. І тепер щасливі будуть ваші діти, отримавши у подарунок ось таку прекрасну різдвяну книгу, яка допоможе вам ще краще провести свято Різдва у теплому родинному колі. Серія «Моя подруга Конні». Конні святкує Різдво. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.